Чому люди старіють?
Потому що, наверное, вони кушають багато. Наверно.
А коли приходить старість?
Коли вже старіють.
Коли це?
Ну, може, через осінь. Або літом.
А що треба робити, щоб бути молодим?
Треба їсти м'ясо.
Допоможе?
Ну, наверное, допоможе. Бо вони старенькі.
А коли приходить старість?
Давно.
Це як?
Коли це вони вже помирають.
А у скільки років приходить старість?
В 3.
Чому?
Бо коли всі люди помирають.
А що треба робити, щоб бути молодим, не старіти?
Їсти. Бо вони я не знаю.
А коли приходить старість?
Коли ти ходиш з паличками.
У скільки років приходить старість?
2.
2 рочки? А тобі скільки? Тобі вже 4, то ти старий вже? А що треба робити, щоб бути молодим, не старіти?
Не ходити з паличкою.
А ще що треба робити?
У мене є конфети.
Бо вони старіють, починають бути бабушками і дідушками.
А коли настає старість?
Коли вже народюються дитинки і дорослими такими стають.
А що треба робити, щоб бути молодим, не старіти?
Менше їсти,
Це допоможе? А чому наші бабусі, дідусі вже старенькі? Чому?
бо вони скоро вже помруть, це означає.